«Молодь і влада» – унікальна сучасна програма молодіжного парламенту Кременчука для самореалізації та розвитку кременчуцької молоді, де кожен може отримати величезний багаж знань, знайти нових друзів та активно провести час. Сьогодні у рамках молодіжної програми хлопців та дівчат запросили на екскурсію до ЦНАПу.
Наш ЦНАП, ну, є чим пишатися, тому що ми дійсно виходимо по функціоналу на перші міста займаємо в Україні. До війни до нас дуже багато міст приїжджали на навчання, даже Сумська область, Київ приїжджав, багато-багато міст приїжджали до нас, і ми ділилися з ними досвідом.
Школярі ознайомились з роботою центру, різноманітністю послуг, які надає ЦНАП, побували в історичному місті Свято-Покровської церкви і отримали відповіді на усі свої запитання.
Організатори програми «Молодіжний парламент Кременчука», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Учасники програми мали можливість із середини познайомитися з роботою ЦНАПу поетапно. Спочатку йде прийом, наприклад, на ресепшені, потім йде подача документів і потім вже отримують готові документи на видачі в ЦНАПі. Кожен учасник мав можливість спробувати, наприклад, отримати талончик, записатися на прийом до адміністратора, а також задати те питання, яке цікавило його під час екскурсії.
Кожен учасник програми ставить на меті своє успішне майбутнє, а програма «Молодь і влада» допомагає йому у реалізації того. Екскурсія допомогла зрозуміти школярам важливість роботи адміністраторів центру, а декого навіть зацікавила з погляду майбутньої професії.
До цього я користувався послугами ЦНАПу як громадянин, тобто не знаючи деяких деталей про те, як це працює. Сьогодні мені довелося, собственно, побувати всередині. Досить інформативно, багато чого нового для себе впізнав. Можливо, навіть в майбутньому спробую пройти стажирування.
В рамках проєкту «Молодь і влада» організатори дали таку змогу побувати на такій досить інформативній екскурсії, дізналися багато нового про прийом документів, біометричні паспорти та адміністрацію.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.